Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на Вкраїні милі, що блани широко полі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й дій я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте помянути.